О, чуєте кіпіш в дворі? Привіт всім. Випустила свиней, щоб трохи побігали, бо щось вони мені не подобаються. Щось гранулу сьогодні погано їли. Свиняки, де ви? Диви, пір'я вже воно жує. Що ти жуєш? Ану, не чіпай пір'я! Не чіпай пір'я! <laughs> Та й переживаємо ж за них. А друге де? А, воно пішло друге. Диви, диви, за курми. <laughs> Ей! Кнопа, а картоплю хочеш? Диви! <laughs> Диви! <laughs> Ой, Боже! Все, заспокойся! Ей, індички, Боже! Оце, може, зря треба було спочатку позакривати птицю, а тоді вже випускати свиней. Бачите, я не знала, що вони таке будуть робити. Фу! Та оця свиня тільки що бігала зі швидкістю світла. Туди такої назад, і індички мені вище голови поперелітали. Надію, що хоч не розбилася та індичка вон там одна. Кабанчик собі ну, там. А ця свиняк почала бігати туди-сюди. Йди сюди. Кнопа, йди сюди. Кнопа, покажи, як ти вмієш. Так от, туди-сюди, туди. Диви, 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 зараз як знову візьме її. Кнопа. Йди сюди. Кнопа, йди, йди сюди. Кнопа. Кнопа, йди, буду гладити, йди. Кнопа. Мені кажеться, що вона в загулі, в неї там уже трошки таке, там, де в неї петля, червонішеньке таке стало.
То що в 3 місяці вона гуляє?
Да, вони дуже рано починають гуляти.
Да.
Угу, може, вона в загулі?
Та й не їсть, а він не може ж стільки сам з'їсти.
Може, я не знаю. Ей, Кнопа. Кнопа. Іди сюди, іди. Іди сюди. Іди. Іди. Іди сюди. Кнопа. Що ти робиш? Он до індичат полякала. Індиків полякала. Іди сюди. Кнопа. Вона так бігала швидко, я ще так не бачила.
Бо яка свиня.
Угу. А той, що там. О, диви, той уже в багні риється. Давай, йди, йди, свин. Да, в неї якась червоненька там ота піпка мала. Кабан. Ей, кабан. <laughs> Куди ти пішла, Кнопа? А? Кнопа, ти куди пішла? Кнопа. Я воно палку можу взяти.
Палкою ти ж їх не будеш.
Ну, я то бить не буду, але ж. Диви, зараз буде знову бігти на них.
Кнопа, що ти робиш? Ні, ні, ти це не будеш їсти, кинь каку. Фу, іди до себе. Кнопа, давай. Давай. <laughs> Диви, як побігла боком. Так, що в нас тут робиться? Водичка є. Зараз картоплю принесу. А ви що там? Диви, вже на бутилці. Ах ти ж! О, боже, мамка. Мамка і бентаменятка. А, боже. Так, ці вже сплять. І ці вже тут сплять. Ходять ще трошки. Ну, побігали свинки трохи. Кабануси. Кури, а що ви хочете? Ну? Тікайте, киш! Ох, вони, ці свині, звісно, бігають швидко, я в шоці. Ну, бо воно страшно, знаєте, ми ж, ну, не тримали свиней так, щоб таких в'єтнамських. А колись, ну, давно тримала моя бабця звичайних білих свиней, там рябих, білих. То також ходили там біля них, як біля яєчка писаного, знаєте. Того, що свиня це ж було вкладання коштів, сили. Ну, так само і зараз. Але якщо свиня хворіла чи там здихала, це таке горе було. Ну, воно зараз так само, але тоді якось трохи по-іншому було. Якось люди зараз простіше відносяться до цього всього, може, через те, що зараз продуктів значно більше в магазинах. Ну, не знаю, як в сільських, мені здається, що в селах так як і лишилось. У нас також село, але у нас село міського типу, недалеко від Києва. У нас тут всяких наїдків, ну стільки, що іноді навіть більший вибір, чим в Києві можна в маркетах знайти. Таке іноді привозять, що я в Києві такого не бачу. Ну, у нас тут таке село, воно проїзне в плані того, що недалеко є дачі. І багато дачників приїжджає на дачі. А наше село, з нього йде автобус туди. І, по-перше, в нас завжди ціни дуже високі на все. Ну, для дачників. Ну, так завжди було, я не знаю.
А по-друге, великий вибір, асортимент всього. Ось, ну я пам'ятаю колись бабця, що якщо щось з свинею ставалось, боже, це капець було просто. Ти ж на те м'ясо розраховуєш, ти їх свиней колись годували рік, мінімум. Було й таке, що, напевне, по 2 роки. У нас сусід тримав 2 роки свиню. Ну, от уявіть. Це зараз <clears throat> на комбікормах свиню можна півроку тримати навіть звичайно. 6 місяців і колоти, а раніше <clears throat> комбікормів, гроші на ті комбікормів не було, та й якось не було прийнято. Купляли жом, я пам'ятаю, тільки не знаю, чи це для корів купляли, чи для свиней також. Якусь дерть там робили і годували. В основному це вареними овощами, кропивою і давали, ну, корів майже в кожному дворі було багато. Тримали люди корів. І всякі відходи молочні йшли в хід, щоб вигодувати свиню. І там не так оце насипав гранулу кудись в бункер чи в миску, 2 рази в день води поставив і все. А якщо свиню годувати овочем да домішками різними, ну, я маю на увазі від молочки, то звичайно, що це буде відрами, треба цілими відрами, по 2, по 3 відра за раз носити і вичищати так само, воно рідке таке, не як після гранули, знаєте, ну, наробишся біля тої свини, ого-го. Так, кроля, ти там готуєшся до окролу, я не поставила маточники їм, не прикрутила. Не хочу вже прикручувати зараз, напевне, того, що боюся, щоб не відкинулися від кроленяток. Я трошки цей момент упустила. Треба було трохи раніше це зробити, ну я щось, я ж кажу, з цією спиною трохи упустила. То маточник є тільки в однієї кролиці, в цієї, і то вона не хоче в ньому наводити, вона робить отам біля нього, у кутку гніздо. Чи наведе вона, чи не наведе вона кроленят. Я то їй пояснила, що в неї це останній шанс. Я вже не знаю, це вже 3 рази, напевне, її. Це третій раз покриваю кроликом, а вона все 2 рази холостить щось. Так, побачимо, як цей раз буде. Ось тому я ж кажу, ми з мамою так злякалися, що свині перестали їсти гранулку. Ну, ці мої свині. Думаю, як це так? Що це таке сталося? Кажу мамі, якусь не ту гранулу дала. Ну, вона дала з іншої цієї бочки. У мене там трошки вона відрізняється, але Кажу, не може бути. Ну, вчора їли, наче більш-менш. Не знаю, може через те, що свинка загуляла, бо дивлюся, петля в неї червоненька, там трошки наче. Може, того не їсть. А кабанчик, мама каже, може, просто так багато не може з'їсти. Я не знаю. То ми вирішили вийти зараз перевірити, випустити їх в цей, побігати трохи, подивитися, як вони себе будуть вести. Але я так дивлюсь, вони так бігали, що індички через голову перелітали. Так, ідіть звідси, я вас прошу. Не треба мені на голову залітати. Та думаю, вже прийшла, бо вже лягла. Дуже напрацювалась сьогодні, спина ж ще болить. А тоді, думаю, ні, треба піти подивитися до тих свиней. Та вже як прийшла, диви, вкрала картоплю у кроля. Та вже, думаю, зразу, напевно, і кролям роздам. Потім вже попрошу маму, щоб пішла, закрила просто. Ну. Так, давай ти хоч сюди не лізь. Бородач. Коко. Тобі коко. Індичка аж до захекалась. Так бігла, тікала від свиней. <laughs> Комедії. Що, побігала ти трохи? О, вже й воду перевернули. Що, трохи настрій з'явився? Коротше таке. Що ви тут, бандитки дві? Цих кроликів я ще не розселила, хоча клітки вже підготувала. Зараз покажу, яких. Ну, цих дві вони тут, кролички, дві молодих підростають. Якщо все ок. Ось до тут кролик. Я думаю, що тут одні самці лишилися. 4 їх тут. Я в них почистила. У них тут чистенько, сухенько. Нате, їжте. Воно. У них тут добре зараз. То їм тут, вони ще малі, вони ще не активні. То думаю, що тиждень погодять. Так, а оце тут трохи лишилось. А ну давайте дамо їм картоплю. Чи будуть вони картоплю їсти? Це мені цікавить, бо зазвичай їдять. На. Тільки не тікайте від мене. На. А ну. О, їсть. Ну так, щось дуже слабо. Що це таке? Наче й не так жарко, і було й жарче. Щось не цей. Не зрозуміла я щось зовсім. Що це в них? Що таке? З вами все нормально? Наче поносу ж нема, кладуть нормально. Що це з ними? Напишіть в коментарях, хто може знає, що це таке з свиньми може бути, чого вони хвостами махають, але щось гранулу не з'їли. Зазвичай у них дуже гарний апетит. На. На. Не знаю. Так, давайте цим трохи індичатам дамо картоплі.
Нате. Оно. Їжте. Не знаю, будуть, не будуть картоплю. Каченятам, до речі, я вже вчора картоплю давала, трохи їли. Ей, каченята! Не верещіть. Нате. А ну біжіть. Будете? Бараболю. Качка зацікава, ну. О, дивіться, як картоплю хочуть. О, молодці. Значить, зараз всю цю віддам. О, то вже вони не хочуть їсти, вони вже хочуть картоплю варену їсти. Нате. Їжте, всю миску дам їм. А курчатам зараз зроблю окремо. Ого, дивіться, як погнали. Їжте, їжте. Що це з цією фірткою? Не можу ніяк закрити. Так, ну і курчатам зараз дам ще. І ці ж бігають за мною. Ну це капець якийсь, не кури. Ой. Ой, Боже. Нате, все! Я в шоці просто. Сьогодні поливати город не будуть, завтра наче передають дощик. Вчора я поливала вечором город, а сьогодні це стою собі, думаю, вже спина дуже зболить. Я не знаю, вже сьогодні не зможу, напевне, полити. У нас сьогодні хмара така гарна йшла. І вже так прямо, ну, не гриміло, а хмурилось, хмурилось, хмурилось. Вітер зірвався, я бистренько курчаток позаганяла. Мені мама з папою допомагали. Ось, тоді вони пішли в хату, дивлюся, доща нема. То я ще пішла квочок зняла, потім приходжу сюди, дивлюся, дощ почався, такий, наче гарний. Думаю, о, зараз як хлюпне. Та, пройшло 30 секунд, 2-3 каплі, 2-3 каплі і все, і перестав дощ, так що не було. Можна сказати, що не було. Так, давайте трошки дріжджів дамо кормових, сюди додамо трохи курчаткам, хай буде їм підтримка така. І рибка. Рибне борошно трошечки.
Треба кальцій принести, я не знаю. Я ж наче приносила кальцій, не можу його тут знайти. Де я його засунула? Треба звідти принести, взяти. Отако, бачите, намняла картоплі, шкурки. Стараюся не давати так. Трохи відбираю, викидаю і кролям теж. Курям даю, кури нормально їдять шкурки. Вон, дивіться, щось знаходять курки. Ось, та й отак намішала курчаткам з дерті, такого небагато, трошки даю. Але вони хочуть. Підгодовуємо бараболею. Я так щороку роблю. Там далі вже, може, піде кабачок, якщо буде той кабачок. Треба, до речі, ще з'їздити на поле, на одну базу овочеву. Там ми в тому році про це дізналися. Там нам давали неліквідні кабачки, які не продалися, які вже постаріли на полі. І нам казали, що можна взяти. Навпаки, ми їм навіть допомогли, тому що їм самим не довелося їх визбирувати. Ось, то в тому році ми багатенько привезли були, то вистачило десь на місяця два кабачків. Треба ще в цьому році буде, бо в мене я ж багато не сажу, там в мене нема просто території стільки, щоб насадити кабачків, ну, багато. Ну, на тій ділянці я посадила в цьому році більше. Бо ще ж свині, думала, свині будуть їсти кабачки, ну щось ці свині не хочуть їсти кабачки. Ось, ну, і тут в городі не так багато в мене, трохи вони щось хворіють, ті кабачки, ну, коротше, побачимо. Нате, дивіться, як хочуть. Даю і вам, даю. Оці особливо люблять, наче дурні від тієї картоплі. Ось ще не даю з бентамками. Хоча, може, і можна вже й давати. Не знаю. Ще наче й рано. Коротше, трошки дам. Думаю, нічого поганого не буде. Від того, що я... Диви, вибігло одне. Ой, зараз буду ловити з тією спиною своєю. Нате. Воно, диви. Це їм тиждень десь бентамкам. Диви, як ворони малі, так хочуть. Боже, ви наче ніколи не їли ту картоплю. О, оце зараз, може, саме забіжить. О, саме забігло. Фух. Не доведеться мені бігати. І ще тим пару курчатам зараз занесу, що там у мене сидять. Ті, що себе погано почували, зараз їм ще занесу трохи. Може, трохи переборщила я сьогодні, ну ладно.
Трохи забагато намішала. Зараз курам віддам. Зараз хвилинку, друзі. Вибачте, що такі екстремальні зйомки трохи. Зараз. Ми зараз так зробимо. Ой, це сюди. Це висипемо сюди. А це ми відро лишимо тут. Це кроляче відро. О. А це туди треба ж забрати. Давайте звідси. Все, шуруйте. Ожили, ожили. <laughs> Ажіотаж який. Ей, індичата. Каченята. О, вже бігають он. Свинота! Ви ж мене так не лякайте. Трошки їх розрухала. <laughs> Ой, свині смішні. Капець. О, як флокса пахне, боже, як же ж гарно вона пахне. Там іще та гортензія красива. Подивіться, яка ця анабелька. Ой, боже, які гарні квіти. Ой, супер. Що ви тут? Як ви тут, га? Нате вам трохи бараболі. Нате. О, дивіться, подобається. Нате, нате. О, їдять, дивіться. А такі зайчики. Завтра, якщо вже все буде добре, то завтра їх вже випущу до основних курчаточок. Трошки наче вигрілися тут. У них тут червона лампа. Ой. Зараз її трохи зменшу, щоб не дуже жарила. Ну, наче більш-менш, слава Богу. Фух. Картоплю зараз виберу. Ой, яка водичка тепла, так добре. <laughs> Щоб не закисала, бо сьогодні в нас спекотно. Підняти каструлю я зараз не можу, бо спина болить. Картоплю виберу, щоб завтра зранку мамі легше було. Вона зранку відкриває все, а я встаю вже там десь 8:30, в 9. Ну, буває плюс-мінус як коли, тому що буває таке, що ночі не сплю. Воно вже пару ночей підряд знову у нас обстріли йдуть на Київську область, шахеди, калібри і все інше. То як вже лягаєш там спати вночі чи вечором, якщо встиг заснути, то ще може таке бути, що проскочиш. Ну, тобто заснеш і не будеш чути сирену. А якщо не встиг заснути, вже сирену почув, все, я вже не можу спати, я вже моніторю. Господи!
Я вже моніторю групи в Телеграмі, куди летять ракети, де вони і що там. І вже до відбою тривоги не можу заснути. А ще ж буває, чую, як вони літають біля нас. Дуже страшно, друзі. Ну, українці, я думаю, всі мене зрозуміють. Ну, не знаю, може, хіба що не зрозуміють люди з Карпат. Не знаю, як у вас там, напишіть, хто в Карпатах самих живе, в горах я маю на увазі. Чи у вас також, чи є там сирени, чи літають над горами ті ракети, чи не літають. Ну, у Львів то прилітає частенько, я знаю. Ой, гори та й тільки. Ось, а як на рахунок самих гірських таких сел, містечок, то напишіть, як у вас там з цим. Все, друзі. Фу, дякую всім за перегляд. Таке в мене сьогодні відео трохи і смішне, і про сумне, страшне. Коротше, яке життя, про те й відео. Так що все, друзі. Ще вам трішки на вечір краси нашої домашньої. Одна нагідочка красива, дивіться яка. І калачики. За сіткою, щоб гуси не з'їли. І клематиси. Вон там.